Дуже часто клієнти або сервіси навіть, коли шукають двигуни для марки Volkswagen Group, там Audi, Volkswagen, Porsche, вони дають маркування чотири букви. От. Як отут, наприклад, да? C T W B. Але на блоці двигуна ваговської групи ніколи не пишеться чотири букви. Я вам зараз покажу приклад. Ось. C T W. Тому <laughs> прохання. Друзі, не треба з піною у рта доказувати, що там чотири букви. І коли я вам пропоную двигуни і називаю вам три букви C T W, то це той самий двигун, що і C T W B. Просто тому, що на блоці чомусь вони вирішили вибивати чотири букви. От. Четверта буква — це програмним шляхом воно додається, от, і позначає якісь свої моменти.